Хотів би сказати вам про те, що на сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ повністю вирішило питання забезпечення теплою одежею наших підрозділів як у, у зоні АТО, так і ті, які готовляться до виїзду в зону АТО. З першого по третє число все буде забезпечено осінньою формою, вона приспособлена під бронежилети, під ношення зброї різного характеру. А також я хотів сказати, що ми закупили сьогодні зимову, нову зимову форму, яка спеціально зроблена для того, щоб в зимових умовах могли наші патріоти захищати, наші міліціонери захищати, будемо говорити, нашу батьківщину в зоні антитерористичної операції. Це нові розробки форми, які утеплені, це нова, нове взуття, яке все це закупається на базі виробників, українських виробників, яка має саму високоякісну е, продукцію. І ми хочемо сказати, ми гордимося тому, що за цей короткий період по нашим вимогам промисловці, виробники в Україні могли змінити е, всякі е, вимоги до тої форми, яка була раніше в умовах миру. І сьогодні зробили ту форму, яка, я мав повністю впевнений, забезпечить всі вимоги тих учасників АТО, які сьогодні є на Сході. Тому що ми брали з урахуванням критерій, які будемо говорити, для виробництва форми, з урахуванням пропозицій, зауважень учасників АТО, які хотіли б бачити цю форму такою, як вона є. І можу гарантувати про те, і щоб ніхто не спекулював, і ніхто не зловживав, і ніхто там не мав ніяких за політичних якихось критеріїв сьогодні ганьбити тих осіб і розказувати, які сьогодні участвують на фронті, і розказувати те, що сьогодні нема форми, нема взуття. Це просто неправда, це просто кощунство, і це просто можуть це говорити сьогодні вороги України.